Духовність – це ваше наповнення життєвою силою ефіру. Те, що ви живі, що ви у тілі колонії мікрофлори, і вона наповнена життям. Це і є дух, це ваша духовність, вона внутрішня. Вона не пов'язана з якимись медитаціями чи молитвами, чи спогляданням якихось мандал з іконами. Це ваше внутрішнє. Ви можете поглибити цей стан, коли знаходитесь на природі. Це і є духовність. Ваш дух у вас, а не десь. Сядьте, відчуйте, як ви наповнені життям. Це ваш дух. Це ваш дух. Це ваш дух.